Всім доброго ранку. Ну що, зараз буду насипати, дістала оці стаканчики з того року з, з дюрочками, бачите, обов'язково дирочки. І засиплю землю, і ті перчиночки, і сині, де вже такі гарні листочки є, потрібно попікірувати, тому що там зовсім-зовсім мало землі. І оце ж з цього стакана, це вже останній раз, уже ми тоді з цього стакану будемо брати землею і прямо садити. Я взагалом перець сажаємо по дві е, рослиночки докупи. В цьому році подивимося, як землю я беру таку ось, ось таку землю я купила, отаку, не знаю, гарна, не гарна. Зараз я понасипаю ці стаканчики землі, ну і потім будемо пікірувати. Сьогодні сказати, що тепло ні, сонечко є, але вітер холодний. Вітер холодний, тому я одягнула шапку, ну і в баню, як кажуть, да? І зараз піду одягну носки, тому що на голі ноги. Поки що розсаду я не виношу. Зараз я буду наповнювати землею оці стаканушечки. Як не хватить, то дістану ще. Є, продаються спеціально такі торфові, але там, по-моєму, десять чи п'ятнадцять штук стоїть шістдесят гривень. Це задорого. Є, продаються спеціальний такий стаканчик, але ви купуєте ось сметану там, що там іще. У мене навіть з того, бачите, бала, це назва помідор, бачите, навіть залишилося із того року. Помили, із того року із розсади на чердак поклали, і воно якраз підійшло. Так що зараз я насипаю землю, а що далі я вам покажу. Не буду затримувати вашої уваги. Знаєте, таку роботу робити, гарно займатися і в стрімі розмовляти. Але тут я кудись пішла, відволіклася, я ложечкою прямо накладаю. То взяла, вимкнула камеру. А стрім ви ж не будете стояти, чекати. Тому що в кожної людини, як кажуть, свої справи є. Мама зараз буде садити отой часник, що, ну, що пор, ну, поросший. Так хочеться вже тепла, чесно кажучи. А знаєте, якось так настрій свій регулюєш, думаєш, ось тепло буде, зразу все по-іншому буде. Да ні. А потім тепло буде, і що далі? І що далі залишиться? Та нічого. Я, чесно кажучи, оце дивлюся на оці всі канали, де там оті всі такі великі політики наші виступають, блогери, які все знають, прямо, прямо вони все один у одного списують оці всі інформацію. Хтось там ляпнув за оце Придністров'я, за оцю всю ситуацію, люди добрі, за ту війну з Китаєм, за оцього Навального, за його дружину, що вона сказала. Та не забивайте ви собі мозги, не забивайте свої мозги, я ж кажу, краще візьміть двадцять гривень і віднесіть волонтерам, нехай вони ото, ото важливо, а те все остальне ніяк. Я завтра буду їхати Вести, е, Саш, Саш, а завтра п'ятниця, да? Можливо, в суботу заберемо посилки мені на Віті і Лесі. І там у мене хтось писав, я гляну, десь три людини я можу вислати рибу, тому що риба зараз сонце піде, і вона дуже швидко пересохне. Так що трьом людям я продати рибу зможу. Якщо то, то пишіть. Там більше людей, там дуже багато людей мені писало, але я сказала, що, вибачте, немає такої можливості. Ну, бачите, як швиденько. Коли воно тепло, так воно, робота сама робиться, я ж кажу. <clears throat> Трішки потепліє. Не знаю, як там Санька з роботою, де. Та закажу машину щебенки та розкидаємо, тому що ніхто його робити не буде. Ніхто не хоче робити, я маю на увазі помогар. Але я й не настаю. Хай я мамі кажу, знаєш, треба, щоб вже від оцього жира, який ми організували все життя, нехай відходить. Хай сам живе, хай сам е, поліває, а то я думаю за життя одне, і він думає по-другому. Я зараз за тому принципу, мене совет не спрашують, я не лізу зі своїми советами. А так ми робили та й будемо робити. Для кого робимо? Поки що для себе, мов ми тут мешкаємо, розумієте? А там далі буде видно. Так, зараз я піду в хату, і ви зі мною, да? Я залью добре там оту е, розсаду, щоб вона так гарно пропитала, щоб я її брала, потім так чик і пересаджувала. Ходімте. Ходімте, ходімте, ходім. Палець вам тикаю. Зараз я візьму лієчку. Хай трішки провітриться. Ой, я ще й кровать не складала. А, та уже, уже гувернант все зробив. О, а в мене нема тут води, зараз наберу. Гувернант уже все зробив. Оце так і живемо. О, уже, уже на огороді, де, де, де. Тільки ж ти старайся нарциси не затаптувати, мам. У мене Саня обрізав е, е, цей город і по, так позатаптував. Взагалі, отак наливати просто не можна. Треба, щоб вода відстоювалася. Я вчора чогось, не знаю, у мене такий якийсь порив був, дивилася блогера, дивилася Самвелку нашу в Тіктокі. Ну, там у нього, бачите, він у Тіктокі правильно каже, чого він так з мамою, чого. Я ось попала на відео, де він все розповідає, і молодець. Те, що й казала. Але я не про те. І мені не сподобалося, що він бере воду, щось він там з мамою ругався, бере воду із крана, в чашку налив і прямо п'є. Не можна. Не можна з крана пити воду. Бачите, яка вона вже у мене ця розсадочка. Зараз я її отак полю, тому що їй тут тісно.
Ну, і я бачила у Лариси на вікні теж рожева лампа роз, е, та ця світе. А в мене не світе, в мене нема лампи. Тоді хотіли купити, так почалася ця тривога. Та заїдемо в другий магазин, та глянемо. Так, отак я поливаю. Воно час... У мене ще де- деякі, що не зійшли, я посіяла нову розсаду, думаю, нехай. Ось синенькі, дивіться, які. От зараз видно, що це сині, бо круглі листочки. Бачите, там деякі сходять, тому що я бачу, що там не виростає. Я досіяла прямо туди розсаду. Мені багато не потрібно. Штук п'ятнадцять-двадцять перчини достатньо, нема землі висіють. Отак, бачите, яка краса. Зараз я візьму оцей ящичок. Ось, чотири листочка. О, чотири листочка, і вже можна пікірувати. Оцей маленький ще підросте. Отак, не знаю, по одному чи по два садити. Краще по одному, сильніша буде розсада. Ну, зараз подивлюся. Так, ставлю вас тут. Зараз, зараз поверну. Каже, мама, не сажай, земля мерзла. Так, і тепер потрібно взяти олівчик, щоб виковирювати і садити, виковирювати, тому що тут холодно, потрібно швиденько це все робити. А де я б діла ложку ту? Ось дивіться, бачите, я виковирюю, в мене прямо тут два, ще ось і третій лізе, я його якось так необережно взяла, я його посажу сюди. Ось дві перчинки, бачите, як разом. І так земелькою і саджаю, і саджаю. Я швиденько, тому що холодно на вулиці. Ну що, я закінчила. Зараз я вам покажу. Ця земля, що залишається в коробці, я її так на вікно і поставлю, там деякі перчинки є. І потім в цю землю додам трішки, де пусто, висаджу помідори, тому що вона не виснажена. Там навіть до дна оцієї коробочки не дійшов ще корішок. Тому ту коробку я ще не буду трогати, тому що вона зовсім ще така маленька. Два листочки – це зовсім мало, пересаджувати не треба. Я саджала по дві перчинки і так буду в ґрунт і висаджувати. Це теж на якусь там разносик чи куди, і теж на вікно, щоб було сонце або лампа. Зараз я вам все покажу. Землі пішло майже цілий лантух. Ну, вмикай. Ось, дивіться, я отак ось попересаджувала це. Тут, де менше стаканчик, то я по одному посадила. Ось чотири листочки, оце пересаджуйте. Два замало. І ось що в мене залишилося. Мені просто шкода, можна було б це все викинути, але нехай воно постоє. Помідорчики ще поки я сіяти не буду тиждень десь. А ця земелька буде стояти, потім я сюди її досиплю і посажу тут помідори. Ви зрозуміли. А це зараз ставлю і відношу на вікно.
Це все вже готове. Подивимося, як воно буде. А той ящичок з, з синіми і з цим, там можна два синіх такі величенькі, є або чотири. Можливо, я оці два стаканчика зараз пересажу. А так там ще замала розсада. Ну що, я своє закінчила. Зараз хочу, знаєте, що зараз вам розкажу. Часник не посадився, бо ще мерзле, а мама виносить он листя з малини. От, от те. Будемо перекопувати. Викидати його не будемо. Все буде перекопуватися, тому що все одно хімії вливається скільки цей. Вже я, звичайно, з суниці займалася, але холодно, ще холодно. Так, зараз я вам ось покажу. Я взяла цю ложку ще. Вона мені потрібна. Зараз я придумаю тут по-іншому. Ось, на вікно так некрасиво, на вікнах стоїть, я не люблю цього. Але нічого, два синіх пересадила по одному. Ось, бачите, синя така коробочка. Отак. Тут сонячні, у нас тут дерев нема, тут сонце гарне. А це зараз, знаєте, що зроблю? На базарі продають у ящиках. Дивіться, тут стаканчик, висота така, як, ну, як з йогурта. Що я зроблю? Я зараз оці по одному розпікірую, по одному, по одній штуці залишу, сюди пересаджу. І так буде гарно. Воно прямо з цієї коробки можна буде потім садити. І перець і це. Ви скажете, ви ж думали сюди помідори. Для помідорів, значить, щось інше буде. Так що займаюся. Дивіться, як гарно, бачите? Тепер по одній тут рослинці залишилося. І краще ще, я навіть маленьке взяла. Краще навіть таку, якщо вона одна, називається пікіровка, трішки кінчик надірвати, щоб її взяти і пересадити. Знаєте, як ото шипшина, кажуть, роза, садиш розу, воно шипшина. Тому, ху-ху-ху-ху. Бачите, пересадила, воно трішки впало. Нічого, воно тут сухеньке. Пересадила я тут все. Нехай воно росте. Тільки крутіть, щоб воно не тяглося до світла. І тут зараз полю. І все. Перець, синь, синіх у мене небагато. Але я вам скажу, що мені вони не потрібні. Десяток вистачить. Перцю побільше, а цього десяток вистачить. Так що отак от попікірували. Тепер я буду отак хожу з вами, розмовляю і буду вам показувати, що ось, бачите, такий гарний. Трішки так підлийте, де посадили, щоб пройшло туди. Земелька то вона волога, але щоб схватилося. Отак.
Ну, дійсно, якщо у вас є корневин, то ви можете корневіном полити, потім е, бурштиновою кис-, цією кислотою підливати. Ну, це кожен з вас уже знає, що і як краще робити. Звичайно, треба набратися, як кажуть, психи прибирати, тому що на підвіконні, звичайно, буде там якась земелька попадати, але для цього є тряпка і нічого страшного нема. Я не знаю, чому ви мені пишете, не ставте квіти біля портретів. Хтось пише, це до смерті, ну це мої хейтери пишуть. Та я вам скажу, що це все така брехня. А дивіться, які гарні насінинка. Це ж насіння, якщо посадити, це будуть отакі квіти. Мені, бачите, як подобається такий сухо, сухий букет, але дуже гарний. Так, а ось який такий самий букет. Дивіться, яка красота. Ага, ага, ага. Бачите, щось, щось йому чи жарко, чи що це листя. Ну напишіть, будь ласка, чого воно так листя круте? Це ж молодесеньке, це ж зовсім молоде ось пішло. Мабуть, я думаю, що вже горщик маленький, треба горщик інший. Тут ось нічого, а тут, чи можливо жарко. Напишіть, будь ласка, мої юні садоводи, такі самі, як і я. А вам бажаю здоров'я, гарного дня. Нехай все те, що ви посієте, щоб у вас воно виросло. І саме не те, що там наїстися, а це задоволення. Ти знаходиш собі, як кажуть, знаєте, таку... З кимось мама по телефону балакає. Саме головне, я ж кажу, щоб трішки відволікатися від того, що життя таке у нас. Деякі кажуть, у вас нема війни, ви там, як кум королю. Та ні, це ви так, тому що ви так можете, а ми ні. Якщо десь за триста кілометрів від нас люди гинуть, будинки всі руйнують, люди під відкритим небом ночують, то, вибачте, ми не можемо так відпочивати. Але знаходимо собі роботу. До побачення, до нових зустрічей. Ні, не буду за, на цьому, як кажуть, на негативі. Давайте на позитиві закінчимо це малесеньке відео. Ось, дивіться. Вчора була одна, а сьогодні вже дві. Отак.
Завершила відео за цю розсаду, але хочу показати. Вчора ввечері трішечки так вона прив'яла, неначе б. А сьогодні вранці, дивіться, вся піднялася і все нормально. Тобто вона піде рости. Ну, звичайно, це погано, що дуже тут виси... ну, дуже високо. Якщо лампа є, то не страшно. А так вона буде тягнутися до світла. Але я буду крутити її і подивимося. Пікіроване. І те, що залишилося у нас є. Але у мене майже вона вся пікірована, тому що я пересаджувала е, з однієї луночки в іншу. Так що нехай росте собі.